Так, вже декілька днів у мене стоїть посилочка Sinsay, і в мене немає ніяк часу. Будь здоровий, Івуня, щоб її відкрити. Ну, в принципі, був час, щоб подивитися, що там, але я хотіла це зробити разом з вами. Розпаковочка, Єва, розпаковочка! Тому давайте приступаємо, мені вже самі кортить подивитись, що там. Посилочка, до речі, прийшла дуже швидко, буквально десь за 8 днів. Саме перше це, для Єви курточка, супер. Замовила ось в такому лавандовому кольорі, косуха. Дуже гарно дивиться. Розмір 104 см. Ось така. Там ще є в чорному, м'ятному кольорі. Дуже гарно, золоті замочки, кишеньки. Потім приміряємо і подивимося, як вона виглядає на Єві. До цієї курточки взяла їй платячко. Ось таке платячко. Розмір також 104 см. Гарний матеріал, натуральна тканина. Це розмір на 3-4 роки я брала. Платячко. Ну, гарно до цієї курточки буде дивитися. Далі. І для повного образу Єви ось таке взуття. Тут є резиночки. Я взяла їй 25 і думаю, що буде добре на весну або на осінь ще навіть. В такому кольорі також. До курточки і до платячка. Супер буде. Наступне це буде в нас товари для дому. В такому гірчичному кольорі замовила наволочки на подушки, розмір 45 на 45. Також дуже класна тканина. Такі дві. І такого самого плану, але в чорному кольорі. Також розмір 45 на 45. Потім покажу все, як воно дивиться, одягну подушку і як воно буде виглядати. Далі. А це що? А, це я собі взяла фартух. Фартух, він такий коротенький, кухонний фартух. Так. В такому ніжно-зеленому кольорі. Дуже гарне покривало. У мене зараз застелене такого плану, але в білому кольорі. А це розмір 130 на 160. Ну, це, правда, не на повне ліжко. Я так люблю тут в ногах застеляти, дуже гарно дивиться. З чорним таким принтом. Тому я обрала чорні наволочки до цього. І воно гарно буде дивитися. Чорне і гірчичне, дуже гарно. Потім приміряємо і покажу вам, як воно все виглядає.
Так, новорічні в мене покупочки це були ось такий набір. Я побачила і одразу його замовила. Тут є формочки, лопатка, така тачалочка, такий лоскунчик. Думаю, на наступний рік Єва вже буде мені допомагати і спечемо пряники на Новий рік. Такий якраз набір, ялиночка, рукавичка, подаруночок. І наступна покупочка для дому, для туалету і ванної кімнати. Ось таке відро для сміття. Його треба почистити, бо воно напевно, від тієї тканини причепилося в чорні ворсинки. Дивіться, воно є пластмасове, дуже легеньке. Тут зверху така дерев'яна кришечка. Ну, мені, в принципі, подобається, як воно виглядає. Якраз до ванної кімнати нам буде гарно дивитися. Буде ще в чорному відтінку, але вже нема на сайті. Також дуже гарно дивиться, але нам більше підходить білий колір. І я вже там на сайті Sinsay є така папочка, що буде скоро в наявності, що появиться. І я бачила, що там будуть такого плану стаканчики під зубні щітки і дозатори для мила. Теж такі біленькі, з такими дерев'яними вставочками. І я вже слідкую, кожного дня заходжу, щоб замовити. А, і ще йоршик теж такого плану, щоб замовити, і буде гарний набір нам ванну і туалет. Хто там? Вважай, перевернеш вазу, Івуня. Будь чемною. Єва. Так, я чомусь найбільше переживала за взуття, що Єва не зможе його взути, бо в неї трошки така широковата нога, а тут немає замочка. Але тут є резиночка, яка гарно тягнеться з обох сторін, і Єва з легкістю їх взула. Дуже гарні. Мені подобається, як виглядають на ніжці.
Супер. Так, не знати, коли появляться в наявності ці стаканчики, йоршик, що був набір, тому я вже хочу поміняти <laughs> наше відро, бо у нас є таке з нержавійки. Ну, я не знаю, чи це нержавійки. Коротше, якесь металеве, на ньому дуже видно будь-яка плямка. Не знаю, я витираю його, але все рівно воно якось негарно виглядає. Тому я йду зміню відерочку. Залишилось змінити йоршик і буде ідеально. Гарно підходить по кольору. Повторюсь, на сайті ще були в чорному кольорі, але нам чорний тут ні до чого. Зовсім скоро, друзі, наближається свято всіх закоханих, День Святого Валентина. І вчора мені випала можливість знімати відеорецепт для однієї торгової марки. На жаль, рецепт у мене на сторіночці не буде, але я покажу, що в мене вийшло, і розкажу в двох словах, як приготувати таку смакоту. Дуже просто і легко, у вас обов'язково вийде. Всі інгредієнти вкажу в описі під відео. Так, показую, ось така смакота у мене вийшла, тістечка. Вони печуться бісквіт, основа бісквіт, красний бархат по-українськи, як то правильно, червоний велюр. Печете бісквіт в формі, потім формочкою, сердечком витискаєте такі коржики і потім робите крем маскарпоне, цукрова пудра і крем-сир. І все. Дуже просто, легко. Бісквіт я нічим не пропитую, тому що він на основі кефіру, там входить олія, він досить такий соковитий, тому пропитки ніякої не роблю. Так, вже прибігла, о, сладкоїжка моя пробувати. Ну, пробуй, пробуй. Смачно? Так? Дати ще? Багато не можна солодкого. Смакота. Зараз будемо розгадувати з Євою картиночки, так? Дивись, мама тобі буде показувати. Смакота моя маленька, тортика погамала. Так? Так. Давай, будемо розгадувати картинки. Єва дуже любить з мамою розгадувати картинки, так? Дивись. Лев.
Хапа.
Лев. Пекінська капуста.
У.
Носоріг.
І.
Яблуко.
Бабо.
Собачка.
Ка. Ха.
Змія. Змія. Качка.
Ка.
Ягуар.
В.
Ягуар. Та. Бджілка.
Мавпа.
Папа.
Мавпа. Білочка.
Гага.
Білка. Їсть горішок. Тигр. Цибуля.
Ва.
Картопля.
Ба.
Картопля. Рибка.
Ба.
Буль-буль. Рибка. Банан.
Нан.
Буряк.
Ва.
Кролик.
О.
Бик.
Б.
Бик.
Б.
Салат.
Й.
Брокколі.
О.
Ківі.
Й.
Патісон.
О.
Цукіні.
Ні.
Ріпа. Ріпа. Білокачана капуста.
О.
Зебра. Лимон. Поки що досить.
Мум.
Коли я була маленька, напевно, їй було 8 місяців, то я тільки 3 картинки виставляла і казала, що дати, вона мені давала. А тепер, хоч ще, ні, давай спочатку з цих. Тепер я ставлю їй багато, щоб вона концентрувала увагу на чомусь одному і шукала. Дай мамі рибку. Дякую. Дай мамі буряк.
Ба.
Буряк. Дякую. Дай мамі ріпу. Ріпа. Дякую. Дай, ось так. Дай мамі банан. Банан. Всім привітик, нас за вікном такий гарний сніжок, 5 люте. Ми вирішили сьогодні поїхати трішки покататися на санчатах.
Давай з неї вибіжемо. Відпускай.
Та яке? Ти що, в нас летить? Йдемо там, де менший схил. Тримай її, бо вона поїде вниз. <laughs> Наша горка біля першої школи. Колись вона здавалася такою високою.
Ще? Хочеш ще?
Ти так різко не повертай, бо вона може злетіти.
Поїхали.
Ого, як швиденько! Отак мені подобається. Євгенія, тобі подобається?
Поїхали.
Тато нам придумав. Придумав таку фішку, як їхати. Уху! Татко, наш напрягся, Єва. Що, ми повернулись додому, а тут на мене чекає такий сюрприз. Так приємно. Завтра, 6 січня, іменини в мене, Оксани. Олега не буде, він йде на роботу, тому вирішив мене сьогодні привітати. Дуже приємно, дякую. Будемо трішки святкувати. Такі суші апетитні замовив. Там пити вино. Єва спить. Якраз включили світло. Так, на цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей, па-па. Не забуваємо підписуватись і ставити лайки.